Вітаю всіх з чистим четвергом та бажаю світлих думок. Адже на порозі стоїть найвеличніше свято Великдень. Послухайте, діти, великодню загадку. Красно по землі катається, всьому світу добро оголошується. Це яйце. На Великдень воно стає крашенкою або писанкою. Про них складають вірші та пісеньки, щоб діти вивчали, запам'ятали і на Великдень усіх привітали.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння рук людських святе і чисте, маленький символ нашого життя. А зараз ми пограємо з вами в найулюбленішу дитячу великодню гру «Стукалка». Дружно писанки взяли, гру стукалку почали. Тук, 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 лине великодній стук. Тук, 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 лине великодній стук. Грають весело усі, і дорослі, і малі. Туки-тук, туки-тук, лине великодній стук. Туки-тук, туки-тук, лине великодній стук.
Пам'ятайте, діти, що доки люди пишуть писанки, доти буде й світ. Тож даруймо один одному писанки на щастя, на долю, на віки вічні. Христос воскрес! Воістину воскрес!